Найбільше сьогодні дісталося Західній Україні. Найпотужнішого удару ворог завдав по Прикарпаттю. І більше про наслідки атаки розпитаємо у нашого Володимира Миколайчука. Володю, вітаю. Отже, що відомо про наслідки влучань станом на зараз і яка ситуація зі світлом у вас?
Вітаю, Ольга. Дійсно, те, що цей удар по енергетичним об'єктам Західної України був масштабнішим, одним з наймасштабніших, підтверджують і очільники західних областей. От, приміром, по Прикарпаттю, дійсно, її керівник Світлана Онищук назвала одним з найпотужніших ударів, тому що з вечора були застосовані дрони, крилаті ракети і навіть ракети типу «Кінжал». Влучання дійсно є, але, на щастя, обійшлося без постраждалих. Лунали вибухи на Хмельниччині і Львів, і Львівщині. Приміром, на Львівщині, крім енергетичних об'єктів, атаковані були і газові сховища. І керівник Львів, Львівської області Максим Козицький зазначив, що через влучання все-таки почастішують відключення. А от чи не найгірша ситуація з, елек... з енергетикою, це у Тернопільській області. Там після влучання п'ятдесят відсотків споживачів нині без світла. Коли відновлять людям подачу електроенергії, поки невідомо. Так само будуть застосовані і збільшені графіки у інших областях. На щастя, на Рівненщині та, зокрема, Волині влучання зафіксовано, але теж будуть збільшені черги і світла все-таки в системі буде менше. Олю.
Володі, дякую. Володимир Миколайчук про потужний удар по західних регіонах України. Ворог цілився, нагадаю, по енергетичній і газовій інфраструктурі.